Дорогі жінки, наші ніжні, турботливі, любі, віддані і надійні. Сердечно вітаємо вас із святом весни, жіночим днем. Ви такі добрі і ласкаві, мужні і ранимі, такі хоробрі та тендітні.
Із покоління в покоління ви передаєте традиції високої духовності, культури, працьовитості. Щедрість ваших душ зігріває, сила духу захоплює, а краса вселяє віру в те, що світ буде врятований. Ви такі різні.
Ти жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна і п'янка, ти дуже вишукана, дивовижна, для когось в світі ти така одна.
Ти жінка, значить, духом сильна. Ти знаєш, чого хочеш від життя. Водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття.
Ти жінка, значить, ти кохана, хоч раз в житті ти відчувала це. Для когось ти найкраща і жадана, для когось лик святий твоє лице.
Ти жінка, пам'ятай це всюди. І як би там не склалось майбуття, а справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.
Наші дорогі, шановні, прекрасні, нехай весна живе у вашому серці щодня, за будь-якої погоди та при будь-якому настрої. Зі святом вас!
З 8 березня!